Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми вивчаємо місяці та пори року. Also Monate und Jahreszeiten. І до кінця нашого заняття ви будете знати, як називаються місяці німецькою мовою та як називаються пори року. Для початку кілька корисних. Das Jahr hat vier Jahreszeiten. Рік має чотири пори року. Jede Jahreszeit hat drei Monate. Кожна пора року має три місяці. Jeder Monat hat vier Wochen. Кожен місяць має чотири тижні. Jede Woche hat sieben Tage. Кожен тиждень має сім днів. Я не зупиняюсь на словах jede та jeder, оскільки їхнє відмінювання ми будемо вивчати з вами згодом. Die Saison, die Saisons oder die Jahreszeit, die Jahreszeiten. Це пори року. Also es gibt vier Jahreszeiten im Jahr. Der Winter, зима, по-англійськи winter, der Frühling oder das Frühjahr. Це весна, англійський spring, der Sommer, літо, англійський summer, der Herbst, осінь, по-англійськи autumn. Як бачите, усі пори року в німецькій мові – це іменники чоловічого роду. Деякі дуже схожі на їхні англійські відповідники. Якщо ви хочете сказати взимку, весною, влітку, восени, вживається тільки прийменник im. Im Winter – взимку, im Frühling – весною, im Sommer – влітку, im Herbst – восени. Es gibt zwölf Monate im Jahr. В році дванадцять місяців. Also der Monat, die Monate. Місяць, місяці. Тут ви бачите Wintermonate, Frühlingmonate, Sommermonate und Herbstmonate. Also Wintermonate sind Dezember, Januar, Februar. Грудень, січень, лютий. Ті, хто вивчав англійську мову, побачать, що місяці майже ідентичні в англійській та німецькій мовах, просто по-різному вимовляються. Frühlingmonate sind März, April, Mai, березень, квітень, травень. Sommermonate sind Juni, Juli, August. Червень, липень, серпень. Зверніть увагу на наголос. Juni, Juli. Herbstmonate sind September, Oktober, November. Вересень, жовтень, листопад. Якщо ви хочете сказати в грудні, в січні, в травні, в березні, в листопаді, вживається тільки прийменник im. Im Dezember, im April, im Juli, im Oktober, im September und so weiter. І так далі. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві та корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!